На три місяці нас поселили. Місяць безплатно, далі платно буде. І далі їдь куди хочеш. Тут я не хочу знаходитися. Це не для мене. Якщо б я був десь на заробітках, условия хороші. А так ні. Мені б десь в село заїхати, щоб огород якийсь був, робота якась була.
Денис Водолагін виїхав з Краснопілля двадцять першого березня після того, як внаслідок вибуху в його будинку вилетіли вікна і двері.
У нас бомбили уже три ночі подряд, там рознесли все, майже все. Просто є знайомі поліцейські, я їм позвонив. Ну, вони вивозили і так людей, і вони нас вивезли. Мене, брата, сестру і зятя. Дивимося, що всі виїжджають, та все, я говорив брата, сестру, зятя, з горем пополам говорив, кажу, поїхали, бо хто на що туди водив. На полу спали. Чую, летить, кажу, він у мене в хаті, ну, сам в місті жили. Чую, летить, кричу, лягай. В погріб, кажуть, в погріб тікать. Та хрен його знає, з хати, може, і ви, ви, вилізеш, а погріб, якщо завалить, то страшніше мені в погріб, чим у хаті.
Сестра і зять, каже чоловік, ще в пункті реєстрації для евакуйованих, оформлюють документи, але хочуть повернутися додому.
Хата ціла, кажуть, все, вони созванюються, хата ще ціла, пів Краснополя немає. Ну, вони збираються їхати додому. Сестрі котиків жалко, котів. Два кота, і їй жалко їх. Вона оставила їх.
Також люди хвилюються про залишене майно, бояться не обстрілів, а грабіжників, говорить пан Денис.
В Краснопіллі це созванююсь. Оце свої ж люди виїжджають, там хто остається, я не знаю, хто там даже може, вже з хат виносять все. Телевізори все виносять. Свої ж, ті, хто пооставались. Ну, отакі люди. Виносять, куди вони їх дівають. Вже ні одна людина дзвонила, усі туточки з Краснопілля є, сказали, що вже все повиносили. Хати відкривають і виносять все.
Пан Денис розповідає, що цілими днями зайнятий оформленням документів на допомогу собі і брату. Своїх грошей мало, а треба ж харчуватися.
Поки за свої гроші вже закінчується. Можу показати, скільки залишилось. сімсот чи вісімсот рублів, все. Більше немає. Ми зараз чекаємо допомоги, а потім вже видно буде. Зараз там у нього реквізити негодні були, там хотіли сьогодні дооформити, ну, поміняти. Воно в банки були. Там народу не проб'єшся. Завтра з утра підемо пораньше.
Чоловік каже, в евакуацію зібралися швидко, взяли тільки взуття. У пункті реєстрації у Сумах їм пропонували одяг.
Там гуманітарку, ну що-то всі ходять, вибирають, я як піду, нічого не можу вибрати, не підходить нічого.
Одяг ви маєте на увазі?
Да. А, ну, ще нам на двоїх дали гуманітарну допомогу. Там тушонка, консерва, засипки, макарони. Готувати можна от, отут хорошо, да, дві газових плити, дві стиралки, слава Богу, душ який на який не є.
Пан Денис говорить, що намагатиметься виїхати з гуртожитка, як тільки з'явиться можливість.
Хотілося б додому, або хоча б десь новий дом знайти, ну, щоб, знаєте, Ну, не квартира, а именно дом. Я привык на огороде всегда, щоб було все своє. Ну, все осталось там. Там хоч і роботи не було толком, і надо там кое-що. Ну, все равно. Я остался бомжом. В Лебединском районе вроде кажуть, непогано ще, ну, лучше, чем тут. Мне б желательно десь роботу знайти. Отак. А так же ж на допомогу на це ж я ж не проживу. Тем более в городе без работы вот так жить не.
Чоловік розповідає, що його постійно намагаються забрати у військо, але в жодному навчальному центрі не приймають за станом здоров'я. Каже, визнали непридатним, але висновок не оформили, тому час від часу продовжують возити по навчальним центрам. Пан Денис сподівається, що це не завадить йому працювати, коли вдасться знайти роботу. Олена Рашевська, Олег Вороненко, Суспільне новини Суми.